Так, хлопці, всім привіт. Знімаю продовження. Я трохи підзібрав. Ось так зараз виглядає моя Ява. Ява, нагадаю вам, шістдесят другого року випуску. Модель п'ятсот п'ятдесят дев'ять нуль два. Мотоцикл, повторюсь, це мій. Я його потрохи збираю. Він у мене вже багато років. Але я вже казав на відео, мені захотілося замінити поршневу групу на ньому. І як пішло, зняв двигун, потім вирівняв раму. Трохи отут була в цьому місці підігнута. Потім рішив, після того як рівняв трохи пошкарябав, вирішив перекрасити раму, а потім пішло-пішло і ось, як бачите, результат. Колеса це не рідні, тут повинні бути з великими ступицями. Ну, це я вже казав в минулому відео. Вони вже готуються, ці колеса, але поки там немає деяких деталей. Так, що вам хотів тут показати. Ось так я розміщаю всі троси. Тут виходить два троса. Це пускове і трос газу. Сюди ще заходить проводи на сигнал звуковий. Це трос зчеплення. Заходить разом з тросом спідометра. Тут трос переднього тормозу і електрообладнання. Жгут проводів.
Рулю я нічого не робив, він колись був хромований. Це руль п'ятсот п'ятдесят дев'ятої, тому що він відрізняється оцим прорізом. Для цієї ручки трохи довший проріз тут. <clears throat> Такі пильнички, це я робив сам. Вирізав по е, зразку оригінальному. Ну, в минулому відео не було вилки. Тут я встановив нижню параболу. Ще нема одного болта, він ще не прикручений, руль. Е, тут все зібрав. Тут ось так, стаканчики, сигнал. Відхромована заново решітка. Ці болти з нержавійки робили сам. Ось так полірую болти. Хлопці, може хто буде дивитися, ще раз нагадую. Я шукаю оригінальну чехословацьку трубу праву на цю яву. Ліва у мене нова є, коліна є. Залишилась тільки права труба. Тут також отак виглядає все. Як бачите, в шістдесят другому році повинна бути отака катушка з написом Ява. Проводка, колись я ставив її, була нова зовсім, але кембрики оці не нові. Це вже нов-, новодільні, ну ці термоусадка. Так, і що я вам ще хотів показати, що я приготував для сьогоднішнього встановлення. Боковинки красились минулого разу ще при реставрації. Вони в досить гарному стані, я їх вирішив не перекрашувати.
Це вушко я також варив минулого разу. Сам приварював, зрізав з другого, з другої боковинки. І ніжки. Підніжки пасажира і водія. Я приготував. Ще я вам хотів, чим відрізняється, бачите, такі барашки на троси тормозу. Раніше встановлювались такі на триста п'ятдесят четвертий і на шістдесят другому році встановлювалися ще такі, потім пішли вже такі. такі. Це я вже приготував, також будемо ставити. Лапка. Це вісь маятника. Вушка оці. Також все викрашено, все приведено до ладу. І е, маленькі такі болтики під викрутку, які встановлюються ось тут. І ось тут прикручуються оці кріплення. Також з нержавійки виготовлені. Ножка це робилась ще минулого разу. Це не хром, це нікель. Нікельовано. Це колись ми робили. Ці деталі всі в цинки. Ці гаєчки з нержавіючої сталі. Це оцинковане. Це з нержавіючої сталі також я роблю сам. Тому що при встановленні вони царапаються і потім ржавіють і негарно виходить. Так, ось така робота сьогодні мене чекає. Зараз я все встановлю. Ну, спробую все встановити і вам показати вже воно, яке воно встановлено.
Хлопці, що я вам ще хотів показати. Е, прийшов час встановлювати е, повітряний фільтр, корпус, і, корпус і фільтр. Е, і ось, дивіться, е, з заводу повинен стояти отакий фільтр. Це фільтр моделі двісті п'ятдесят. Ну, е, не модель, а модель п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а двісті п'ятдесят кубів. І вони є різні. різні. Е, повинен стояти отакий, з овальним фільтром. Хто бачив, може, в книжці, е, яка додається до мотоцикла при покупці. Е, такий стоять. У мене тут стояв такий фільтр, е, але він вже е, забруднився і треба було міняти. Е, при замовленні їх немає у продавців, і мені прийшлось, у мене був такий самий повністю, але вже з фільтром таким, з фільтруючим елементом, таким, як на триста шістдесятій моделі. І ось бачите, він сюди гарненько стає і закривається кришечкою і такою скобою. <clears throat> А овальних таких зараз в наявності немає. Е, можливо, з'явиться колись, я куплю і переставлю ці внутрішні деталі. Вони дістаються. Зараз. І тут також дістаються. Корпуси однакові, а оці вставки різні. І я встановлю рідний фільтр. Не знаю, в якому році вони перейшли на такі фільтра. Е, так сказати, уніфікація произошла про, е, однакових фільтрів. Що на триста шістдесятій моделі, що на п'ятсот п'ятдесят дев'ятій. Але е, в шістдесят другому році повинен стояти такий. Ну все, встановлюємо. Ну що, хлопці, ось зібрав трохи ще. До кінцевого результату ще далеко, але вже якісь результати є.
Встановив фільтр. Встановив боковинки. Так, зараз підсвічу вам. Тут також встановив. Ще залишилось відполірувати болти на амортизаторі. І тут. Ну, не хочеться все скручувати до кінця, бо ще ж треба міняти вихлопні ніжки. Хто не знає, з заводу повинні встановлюватися такі заглушечки. Але вони були як нові, такі прозорі, майже, майже прозорі, такі біленькі, світленькі, але з часом жовтіють. Ну нічого, головне, що вони є. Тут також все зібрав. Далі можна встановлювати резиночку. Можна встановлювати, що, встановлювати подовжувач кожуха цепі, електрообладнання робити, кидати проводи. До цього це тут було встановлено е, генератор на сімдесят п'ять ват. І тут була така алюмінієва релюшка з шістсот тридцять четвертої. Але я буду встановлювати рідний сорокап'ятиватний генератор. То трохи треба переробити електропроводку. Ще треба змастити всі троси, щеплення, переднього тормоза, спідометру.
Ще в мене не покрашена білка і переднє крило. І верхня парабола. Так, так, ще й верхню параболу. Вона була тут, ну, мені вона не подобається, я хочу її замінити. А ту, що буду встановлюватися, ще треба відпісочити і погрунтувати, вивести і покрасити. Чого не встановлюю заднє крило, бо не встанов... немає білки і на ньому не зроблені цировки. Цировки я хочу робити е, разом з переднім крилом, щоб замішувати краску одночасно. Ну, весь такий процес тривалий. Але крило ще не доведено до кінця. Зараз я вам покажу. Ще трохи треба його доробити. Ну що, хлопці, отака серія. Трохи підзібрали. Я задоволений. Накриваю чохлом і йду монтувати відео. Всім до побачення.